Жителі Золотоніщини отримали подарунок з Німеччини. За підтримки Ротарі-клубу західноєвропейські донори передали близько 30 генераторів. Обладнання рішенням найближчої сесії районної ради розподілять між громадами.
Потужне енергогенеруюче обладнання отримають соціальні заклади громад Золотоніщини. Завдяки небайдужості народу Німеччини та безпосередній участі та взаємодії ротарі-клубів цієї країни та України, школи, лікарні та садочки матимуть близько 30 генераторів. Обладнання привезли та передали в районну адміністрацію.
Ви знаєте, зараз блекаути проходять по всій країні. Ворог поставив перед собою завдання для того, щоб знищити нашу енергетичну систему, а завдяки цим генераторам ми зможемо підтримувати і навчальні процеси, і лікувати людей, оздоровлювати їх, безперервно цього процесу. Тому ми дуже вдячні Німеччині за таку допомогу. І ми вже їх запевнили, що ці генератори і установки дизельні будуть використовуватися за призначенням.
Призначення обладнання додатково обговорили і під час зустрічі представників влади, громад району та ротарійців Черкащини і Німеччини. Вже досить тривалу співпрацю вкотре підтвердили, підписавши меморандум.
Ми дуже сфокусовані на роботі саме в певних ділянках нашого гуманітарного фронту, і Золотоніський район один з таких напрямків, тому що було прийнято від початку повномасштабного вторгнення рішення і головою нашої громадської організації Казаряном Андраніком Тельманичем сфокусувати всю діяльність благодійну саме на допомозі медичним закладам, освітнім закладам і Державній службі надзвичайних ситуацій, тому що вона перша приходить на допомогу.
Німці вже не вперше допомагають жителям нашого регіону і Золотоніщини, зокрема. Із вдячності за підтримку у роки війни золотонісці подарували благодійникам картини та інші мистецькі речі. Вручили грамоти, які нагадуватимуть іноземним гостям про добру справу і зміцнять дружні стосунки між нашими народами.
In the news and in the newspapers.
І в новинах, і в газетах ми багато дізнаємося про відключення електроенергії в Україні. Розуміємо, що багато речей не зможе працювати без електроенергії. І тому ми разом з донорами відчули, що повинні заповнити цю прогалину і надати допомогу з електроенергією.
Electricity during the night, I'm really happy to be here.
Тому я справді щасливий бути тут.
I'm glad that we found donors which gave us the money to buy these generators.
Я радий, що ми знайшли донорів, які дали нам гроші на купівлю цих генераторів. І коли я бачу цю велику потребу через відключення електроенергії тут зараз, я вважаю, що це буде великою допомогою на прийдешню зиму.
And when I see this big need with the power cuts here in the moment,
Цю зиму в Україні прогнозують однією із найважчих у питанні електрозабезпечення. Адже після численних ракетно-дронових атак центральна енергосистема перебуває у вкрай нестабільному стані. Саме тому надзвичайно важливо мати власні генеруючі потужності. Такими тепер будуть забезпечені мешканці Золотоніщини.
Ми всі чітко розуміємо, що сьогодні це дуже актуально, бачимо кожен день, що робиться з забезпеченням електроенергії. Тому, як кажуть, сьогодні модно казати, всі речі не на часі, а це якраз на часі, це те, що нам сьогодні Допомогли, і буквально завтра воно поїде вже по призначенню, поїде по школах, по дитячих садочках, по лікарнях і, відповідно, через певний час буде вже в роботі. Тому велика подяка за підтримку. Я думаю, що тільки всі разом ми працюємо на перемогу і буде перемога.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».